У нас сьогодні ніби свято, гостей зібралося багато. Ану на них ви подивіться і веселенько усміхніться.
Дітки, а де це ми з вами опинилися? Та це ж зимовий ліс. Скільки тут тварин? Давайте назвемо їх. На картинці у нас зображений ведмедик, олень, кабан, лисичка, мишка, зайчик, борсук, вовк, лось та їжачок. Замела віхола весь ліс та заховала наших друзів. Давайте ж з вами пограємо в гру та відгадаємо, хто сховався за сніжинкою. Ось пливе біла хмаринка, і несе вона сніжинки. Їм набридло там сидіти, закортіло полетіти. Вітерець із ними грав, сніжну віхолу підняв. А ось і наша сніжиночка. Давайте ж подивимося, хто сховався за нею. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Це кабан, правильно. Невеличка та сіренька, в нірці мешкаю тихенько, хвать торбинку із зерном і шпоринку шасть бігом. Чий це хвостик виглядає із-за сніжиночки? Ви дізналися, дітки? Правильно, це мишка. Ця тваринка невеличка, чорний носик, як чорничка, сам сіренький, лапки коротенькі, у норі глибокій проживає, жир на зиму запасає. Хто це, дітки? Це борсук. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий, дужий лось. Хто на голові ліс носить? Здогадалися малята? Це олень, молодці.
Лісом котиться клубок, в голках спина і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Хто ж це, дітки, здогадались? Це їжачок. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це, дітки? Правильно, це ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це, дітки? Та це ж вовк. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто ж це, дітки, здогадалися? Правильно, це лисичка. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Хто ж це, дітки? Це білочка. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Правильно, це зайчик. Молодці, малята, ви впоралися з усіма завданнями. До нових зустрічей!